Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Ви на каналі KomandaA, і ось нарешті весна. Ось вона весна, тепленько вже на дворі. Кінець березня. Супер! Горинь, feeder, відкриваємо сезон. Я думаю, сьогодні буде гарна рибалка. Тим більше. З цього сезону ми тепер рибачимо на прикормку власного виробництва. А про це детальніше. Ось моє робоче місце, як ви бачите. Зараз я вам все розкажу і покажу. Не перемикайтесь. Почнемо по порядку. Річка Горинь. Практично повна води, але ще тиждень тому було плюс 30 см. Ну, водичка швидесенько сходить, і це не може не радувати. О, дивіться, яка клювака. В прямому ефірі. Я тільки вам хотів розказати. Дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, що сі робить. Диви, диви, диви. Ох ти що. Так, 2 секунди. І так, менше з тим, зловив отаку плотвичку. Початок є, і це супер. Гарно. Не показував вам, бо було не з руки. Трішки камеру тримав в руках і не було як. Так, як я вже сказав, річка Горинь. О, навіть якісь ідуть клюваки знову, дивіться. Ну це просто капець. Супер. Не дасть. Ти що, мені не дасиш сьогодні розказати людям, що тут робиться? Коротше, хай клює. Так. Оскільки завжди у нас круглий рік дозволено ловити на дві удочки з одним гачком, тому два feeder. Нічого не міняється. Хайпрошка і рейзер. Катушки Armadale 6000, все як завжди. Пінка, мотилік. Мотилік живесенький. Вчора тільки приїхав, все супер. Так, повідочки. Стартував з отаких вот 0,0108. От, гачочки Silverfish. Повідки 70-80 см. Так, ну а тепер про саме цікаве. Прикормочка. Прикормочка від команди А. Сьогодні на даній рибалці це плотвиний склад, це прикормка велика плотва краснопірка.
Коріандр. От, вона дуже гарно пахне таким коріандром з легким таким вершковим ароматом. І тут є зразу вкраплення зеленого та фіолетового флюропечива. Ну, приблизно як все, як любить плотва і краснопірка. Не виключено також, що на дану прикормку може приходити така риба, як підуст, густера, там всяческий елец, ну, будь-який верховодка. І, до речі, ця прикормка складається з таких частинок, які такі легенько пилять, такі, як в товщі води любить ловити плотвичка. Тому дану прикормку можна використовувати при ловлі чехоні. Правда, чехонька далеко не часто заходить в горинь, от, але все ж трапляється. Про чехонь, я думаю, що я цієї весни зніму окремий фільм, от, якщо в мене все вийде. О, нарешті я тягну щось файне. Щось таке гарний робить супротив. Во, батончик! Невеличкий батончик. Невеличкий, друзі. Маленька, гарненька плотвичка. До речі, це вже друга така. Першу я не показав вам, бо була зайнята рука. І одна, і друга. Одна вудлищем, друга камерою, тому <laughs> мусив камеру відложити. Ну, така краса. Не такі, як осінні були батони, але десь до того близько. І насадочка, одна пінка цей раз спрацювала, бо коли ставлю мотилік ще в підсадку до пінки, клює дрібнота. Як тільки одна-дві пінки, клює крупніша плотва. Тому цю скидаємо, вдіваємо нову і закидаємо далі. Не буду, звісно, нічого казати, хто там і що там. Ну, відстріл відбувся скажений. Як то кажуть, аж бутерброд з рук випав. О, красота, дивіться, яка красота. Слухай, ти що, в ляща навчилася ці відстріли робити, чи що, я не розумію. Прикормка працює, місце правильне, прикормка правильна, подача правильна, анімація правильна, насадка правильна і ось результат. Правда, розмір трошки дрібний, хотілося б більший. Ну, але це не перша рибалка, це ще не третя плотва року, тому все ще буде. Я думаю, до кінця рибалки зайдуть батони і будуть дубасити. Так, не втрачаючи часу, я знову закидаю. Ось так виглядає дана прикормка. Зелененькі та фіолетові вкраплення. От, все як треба. Вкраплення я зробив такі розміру приблизно 2 на 2 мм, ну не більше 2,5 фракція, тому що іншу прикормку купляєш, і там такі здоровенні балабеники, такі кавалки того флюропечива. Рибинка прийшла, одного того кавалка з'їла і все, і вже наїлася. А цими дрібненькими частинками вона буде їх збирати, збирати, збирати.
От, і не так насититься. От, все грамотно, все з головою, все як для себе, от, а не як на конвеєр. Тому отака прикормочка. Ще буде вона, до речі, фасуватися от в такі пакети по 2 кіло. Тому як їдучи на рибалку, я так по собі суджу, їдучи на рибалку менше ніж 2 кілограма, я з собою не беру ніколи. От. Тому я вирішив по кілограму не гратися, зразу фасувати її в 2. Наклеєчки ще немає, ще наклейки в друку. Друкуються. Тому наразі так. Дуже гарно бабахнуло. Хто там? Покажись. Щойно була густіра. О, а ось і голавль, здається, да? Чи ні? Да, голавлік. Ха! Тільки чогось якийсь такий жовтий він. Стоп, чи це не голавлік? Хто ти? Хто ти, риба? Ні, друзі, це все ж єлець. Маленький єлець. Єлець. Єльчик заїхав. Крутесенький. Супер. Продовжуємо. І насадочка дві пінки. Бо тільки ставиш мотиля, зразу верховодка не дає спокою. Просто не дає кормушці впасти на дно. На тому кінці відчутний гарний супротив якоїсь риби, не знаю. Ну, надію маю, що гарний батон або якась гарна густіра. О, бачите, густірочка. Гарненька така з долоньку густірка. Ну, вона й бабахнула в той, звісно, квівертип. Це просто жесть. О. Ха-ха. Хороша рибалка. Супер. Отак потрохи-потрохи да й назбираємо щось до фініша рибалки. Лайк, підписочка. О, друзі. Гарна була клювака і рибка в зацепі. Десь на дні знайшла якусь цепу і зачепилась. О, вийшла. Тягнем, потягнем. Ох, гарно б'ється. Ох, що таке там? Щось гарненьке. Підлящик або густіра. Або. Щас дотягнемо, побачимо. О, гарна, гарна густірка. Дуже гарна густірка з долоньку. І зразу стала в цепу. О.
От така, вже чуть-чуть крупніша клює. То клювала така більш дрібнота, ця трішечки крупніша. Хай плаває в садку поки що. Прослаб кльов в цілому, але такого раз, може, в 10 хвилин клювака, 15. Ну, гарні клюваки, крупніша рибка, вже дрібнота не турбує мене. Ну що, друзі, рибалка моя підходить до закінчення, вже третя година дня і щось не хоче клювати рибка зовсім. Трошки було таке, кльов прослаб, потім вийшло сонечко знов, продовжився, ще я підловив декілька штучок, а ось, до речі, була маленька, маленька покльовочка, маленький подюргун. Зачекаю ще, хай доклює оця рибинка, і буду виймати свої снасті, зматуватися. Покажу вам, що ж я там наловив, підловив. Там зовсім небагато рибок, але все ж таки щось дає. Це весна, друзі, це весна. Вся риба непередбачувана. От. І плотва сьогодні клювала, і єлець, і навіть отакенького голавліка зловив. Густірка є, верховодка. Не діждався ні підуста, ніякого коропа, нікого більше не діждався. Ну все, будемо виймати садок і їхати додому. Ну от, друзі, оце вся рибулька. Декілька плотвичок, от як бачите, декілька густірок. Один голавлік зразу поплив відпочивати і гуляти, підростати. Один яєльчик і от декілька штук таких крупних верховодок. Оце вся рибулька, грубо кажучи, з 9 ранку і до 3 години дня. Ну що, друзі, я думаю, сезон відкритий, хоч рибки не густо, але все ж таки виїхав на природу. Пораділа душа, пораділо око. Як не крути, чуть-чуть порибалили. Далі все буде тільки якнайкраще, буде багато змагань, буде багато рибалок. Тож підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, ставте ваші вподобайки, коментуйте, задавайте питання. Хто бажає спробувати мою прикормку, зв'язуйтеся зі мною через соцмережі. Також читайте опис під відео, я там закріплю всякі посилання, номер телефону свій і все остальне. Ну, на цьому все. Щасливо вам всім. Слава Україні, па-па!